Вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Hyundai i тридцять дві тисячі десятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літри на передньому приводі та механічною коробкою перемикань. В кузові універсал. Автомобіль, до речі, не мальований, жодного фарбованого елементу. Має легкосплавні диски, величезне багажне відділення, темний тканевий салон, світла стеля. По комплектації передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, штатна мультимедія. Кого зацікавив даний варіант, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!